Тож, вітаю! Давайте сьогодні поговоримо трохи про ресурс кавомашин Нівона в нашому випадку, але в принципі Мелітик це те саме касається, але в меншій мірі. Чому? Чому я розділяю так Меліту Нівону? По-перше, Нівони на вторинний ринок поставляють велику кількість запчастин для обвіски. І я дивлюсь, що чим новіші моделі, тим більше цих запчастин можливо придбати. От, допустим, для цієї 970, в принципі, можна придбати все. От просто все. От, з восьмою серією трохи складніше, бо вона більш старша. Я дивлюсь, що Нівона йде по цьому шляху. Про Меліти я цього сказати точно не можу. От, ну це такий вступ. Дивіться, в цій машини в нас пробіг 14 500 чи щось таке, там 14,5 тисяч чашок, 17 рік, то коварці 7 років. При цьому, от дивіться, після ТО вона зробила таке лате, де і еспресо вона гарне робить. То, в принципі, кавомашина в нормальному стані, єдине, що ну, все ж це метал і потертості по лаку на металі є. Але всі ці частини, звичайно, за там просто ціною космос, можна придбати. От, хоча б з цього плюс. От, то якщо у вас навіть щось сталося, ви завжди на Нівонах зможете собі придбати обвіску. Це класно. От, і дивіться, 15 тисяч в цієї машини. З нею все окей. Готує як нова. Ну, бо мені так це показник. А давайте вгадувати тоді, а який тоді ресурс може бути, який завдасть шкоди кавомашині. Но тут більше треба вже по моєму опиту, моєму баченню, скажімо так, вгадувати. Бо реально, що я бачив? Бачив 830-ту Нівону з пробігом 25 тисяч чашок. При тому я бачив Меліту Барісту TS Smart з пробігом 25 тисяч чашок, який Dash 10. То, в принципі, якщо не брати оці питання по корпусу, Меліти так само надійні. То, в принципі, загальну технічну надійність ми можемо поширити з Нівон на Меліт. То дивіться, 25 тисяч не показник. А що тоді може бути показником, що коли який без ціни ремонту, який вже не цікавий для вживаної кавомашини, Ще можливий. Давайте так. Ну, я думаю, тисяч 50 ці машини легко відходять, звичайно, при тому, що треба робити такі повні ТОшки, повні ремонти. Бо все з жернова в нас, ну, тисяч 10, давайте їм відведемо дренажник. В ідеальному випадку теж тисяч 10, ну, на цій машині він стояв заводський 14 пройшов, але я думаю, останні 4 тисячі то було не в радість нікому, ні кавомашинці, ні власнику. От, то, допустим, кожні 10-15 тисяч повне ТО, і ваша кавомашина працює 50, ну це круто. Це 50 тисяч, це показник, не скажу, що старих Saeco, але в принципі показник Делонгі. Ну, звичайно, Делонгі до себе менше уваги потребує, і за ці 50 тисяч вона би потребувала одного, а не трьох-чотирьох капремонтів. Але все ж таки, вдалі кавомашини достатньо, достатньо надійні. Звичайно, коли ми заварник миємо, дренажник промиваємо, робимо всі ці технічні дії. А так, здивувала ця машинка. 15 тисяч на рідному дренажнику. Це для мене просто шок, чесно кажучи. Але при тому, після заміни всіх зношених запчастин, як то дренажник, жорнова, все як нова. Залишилось, звичайно, корпус довести до ідеалу, але це вже на майбутньому власнику буде, бо таку панельку я вже раз брав, вона 30 євро коштує. Морда теж євро, ну, 40, допустим. Ну, такі цифри не українські, скажімо так, але можливі. Тобто, якщо вам щось не подобається вашій кавомашинці Нівона, ви завжди зможете її покращити. Візуально, звісно, технічно, це гораздо набагато простіше. Тож, дякую за увагу. Рекомендую ці машинки. Сподіваюсь, зможу підштовхнути вас від кавоманства. От. Обирайте машини Нівони, смакуйте класну каву. Дякую за увагу. До побачення.